Рятувати поки не пізно. п'ятдесят один відсоток українців вважають, що нинішній стан суспільної моралі загрожує національній безпеці України. Таку заяву, перебуваючи у Черкасах, зробив голова Національної експертної комісії Василь Костецький. Як поліпшуватимуть моральну ситуацію в Україні і, зокрема, в нашому регіоні, знає Ольга Скорик.
Це найбільш безневинні кадри з картини жахів «Хостел два». Його показ в Україні свого часу заборонила Національна експертна комісія з питань суспільної моралі.
Фільм «Хостел два», який ми заборонили, мав прокатне посвідчення Держкомкіно. Що це за прокатна комісія, хто в неї входить, чого вона така ліберальна? А ми цей фільм заборонили, тому що там демонструвалися речі, які не можна витримати, щоб дивитися, як живої жінки вирізають плід.
Принципом червоних прапорців експерти моралі борються з пропагандою культу насилля і жорстокості, а також із сіянням релігійної чи національної ворожнечі, фашизму та неофашизму з поширенням порнографії. Утім, в поле зору діяльності комісії потрапляє тільки продукція.
Продукція засобів масової інформації, телебачення, радіо, друковані ЗМІ. Раз. Продукція зовнішньої реклами, яка на вулиці виставлена. Два. Видовищні заходи еротичного, сексуального характеру, тобто діяльність нічних клубів або якісь вистави еротичні, якщо вони є. Три. Торгівля засобами масової інформації і відеопродукцією.
Регіональні представництва Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі вже створили в чотирнадцяти областях. Незабаром така громадська колегія з'явиться і в Черкасах. До її складу увійдуть представники інтелігенції. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА.
І таких прапорців у нас вже є багато, і вони стосуються.
Новини.